Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ваші високопреподобі, всечесні отці, дорогий отець настоятель, дорога владо, дорогі наші воїни, дорогі брати і сестри, дорога молоде. Сьогодні Церква Христова згадує велику страшну подію, яка відбулася більше як 2000 літ тому назад. Церква Христова величає і прославляє своїх великих подвижників, вшановує своїх пророків, вшановує своїх тих чад, які своїм догодили життям Богу. Сьогодні церква згадує перше і друге знайдення глави святого пророка Предтечі Йоанна Хрестителя. Ми знаємо, що цей угодник Господній готовив путь, готовив пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Його не то, що любили усі люди, але і боялися. Не просто боялися прості християни, але боялася і влада. І Ірод Антипа боявся і десь всередині шанував Йоанна Предтечу. Він часто приходив і слухав його повчання, його науку, де він неодноразово, коли збирав коло себе людей, проповідував зі словами: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Боже». Ще такі великі відомі слова для всіх нас. Він говорив, що я хрещу вас водою, але грядущий сильніший за мене, який буде хрестити вас Духом Святим. Одного разу, коли Ірод Антипа влаштував собі велику забаву, день народження, запросив великих вельмож, багатих того часу не тільки з міста, але й з навколишніх міст.
Ми знаємо, що він привласнив собі дружину Іродіаду, брата свого. Вона мала дочку Соломію, яка була надзвичайно вродливою, талановитою. І своїми безстижими танцями догодила Іроду і всім гостям. І настільки гості тішилися і раділи її танцями, що почали говорити Іроду: «Дивись, яка в тебе танцівниця, як вона вміє розвеселити народ». І Ірод, закликавши її, каже: «Проси, чого хочеш у мене, навіть половина царства тобі дам». І це він дав цю обіцянку при усіх людях, своїх друзів. Намовлена своєю безсоромною матір'ю, ця молода дівчина попросила главу, голову Йоанна Хрестителя, який викрив їх у гріхах, особливо Іродіаду і Ірода, який казав, що не годиться тобі мати дружину брата свого. Він був ув'язнений. Ірод, почувши ці слова, злякався, але через обітницю перед друзями він наказав катові відсікти главу. І, танцюючи, ця безсоромна дівчина принесла главу Іроду. Заховавши її десь у звалищі, прикопавши цю голову, побожні жінки, які прислуговували в цьому домі, знайшли цю голову і перезахоронили її на Оливковій горі в Єрусалимі. Пройшов час, і забулося, де ця захоронена глава. І один подвижник молився, викопав собі печеру, хотів побудувати храм. Йому вві сні з'явився пророк Йоанн Предтеча і каже: «Там і там глава моя захоронена». Він таємно відкопав і довгі роки віддававши шану, почесть чесній главі Йоанна Предтечі. Пізніше, через певні обставини політичні, ця глава знову була пропала і вдруге була знайдена. В принципі, Церква Христова знає цих випадків, їх було три. Але по-особливому Церква, як Матір Христова, вшановує святих своїх угодників. І ми сьогодні з вами, прийшовши до цього невеличкого храму, каплиці, з вдячністю Богові за дар нашого життя. І так випало, що ми з вами живемо в непростий час, час війни. Уже друга річниця повномасштабного вторгнення, 10-та річниця з початку війни, де почалося це на Майдані Незалежності, пізніше Крим анексовано, і знаємо вже, які пішли події на сході України. І саме 2 роки тому, у цей день, ворог, росіянин, кривожерний, ненаситний кат напав на Україну. І всяко, і по-всякому замилює очі світу, людям очі, затьмарює розум, видумуючи, що це то братовбивча війна, то це якісь конфлікти внутрішні. А коли по наших селах нашої України привозять воїнів, вони говорять, та там щось сталося і він загинув. Він не мав чого вмирати. То ця людина пішла заробляти собі гроші. Тобто і сьогодні свідомо, де матері, батьки, дружини, діти заливаються сльозами, де їхнє серце заливається кров'ю від болі, коли хоронять своїх синів, чоловіків, батьків. Вони по-всякому виправдовують, що це не є війна, що Росія не є агресором. І, на жаль, дорогі брати і сестри, є такі ще люди, які, подібно до тих гостей, радіють і тішуться цій біді, війні, страшним цим подіям. І просять ще крові, ще жертви давайте, ми ще не наситились. Але ми повинні з вами усі бути подібними до тих добрих людей, праведників, які Зі стражданням, з співчуттям, з любов'ю, з любов'ю до всього творіння, не тільки до людини, але до всього творіння. Бо все, що ми бачимо навколо, Господь сотворив для нас. І не просто сотворив і каже, беріть і користуйтеся, а все дав з любов'ю. З любов'ю послав літо, весну, осінь, зиму. І усі ці пори року Господь з любов'ю їх наповнив. Кожен раз, коли ми, перебуваючи в одному періоді, чекаємо іншого. Той прийшов, чекаємо наступного. І наше серце, наш розум, наша душа і тіло радіє і тішиться, бо Господь премудро все сотворив для нас. Але і по образу, і по подобі сотворив людину, довершене творіння, дав їй заповіді, дав 10 пунктів у заповідях, але знав, що людина то може забути, може казати, що це багато. Із тих 10 вибрав 2, у яких увесь закон. Це любити Господа Бога всім своїм серцем, всім своїм розумом, всім своїм відчуттям, всім своїм єством. І другу дав Господь людині, подібну до першої, любити ближнього свого, як самого себе. Легко любити людину ту, яка любить нас, віддає взаємно. А як важко любити того, хто нас проклинає, хто нас ненавидить, хто в нас кидає камінням, хто плює нам в очі, хто говорить неправду чи клевету зводить на нас. Але Господь перетерпів все це, даруючи любов. Ми не можемо відповідати злом на зло. Ми повинні уподібнюватися Христу, Його вченню, Його угодникам Господнім і віддавати їм любов'ю, молитвою, як би нам важко не було. І ті, які ще духовно засліплені, які ще не прозріли, ми віримо в те, що спільно нашими з вами молитвами, нашими добрими справами, де каже апостол, що віра без добрих діл мертва, Добрими справами перед нашими захисниками і захисницями, один до одного на парафії, в селі, в громаді, в місті, в області, один до одного в нашому домі. Будемо робити добрі справи, робити кроки назустріч. Буде перемога, буде мир, буде спокій, об'єднаються люди всі навколо Христа, буде одна церква, буде один пастир, і не буде ворога у нас на українській землі. Хай Господь Бог вислухає нас у цей величний день за молитвами святого пророка, предтечі Хрестителя Йоанна, дарує нам перемогу, дарує нам мир, хай посилає любов у ті серця, які потребують Божої любові, щоби Божа благодать торкнулася кожної душі, ще тої людини, яка не пізнала істину, яка ще не просвічена світлом Божої любові. Сьогодні ми молимося в цьому невеличкому храмі, але поруч цього храму невеличкого недобудований храм. І як я вже за цих 2 тижні розпитався, розвідав, бо і відвідував парафію, знаю, що він дуже довго будується. Ми знаємо можливості вас, жителів міста Чернівців, знаємо можливості всіх буковинців, знаємо можливості громади. І інколи треба легонько підштовхнути, дати такий поштовх, що треба це доробити. Справді, ми живемо в непростий час, і ми інколи наші зусилля, і в тому числі й фінансові, спрямовуємо на допомогу воїнам. І так треба робити. Але не потрібно і забувати про те, що треба добудовувати. Треба робити тут. Так, війна, але віримо, надіємося, що Господь нас обереже, Господь нам допоможе. Ми не маємо права опустити руки і чекати, коли щось прилетить, а може не прилетить, а може прилетить. І так життя пройде. Ні, життя продовжується. І ми повинні будувати, ми повинні малювати, ми повинні робити добрі справи, змінювати, перемінювати, копати, перекопувати і так далі, і так далі. І знаю, і бачу, що навколо будуються гарні масиви житлові. І вірю, і надіюся, що Господь торкнеться серця кожного забудівельника міста і всіх добрих людей доброї волі. Ну, нехай не до Успіння, але до кінця року вірю в те, що ви зайдете вже у новий храм. Може, й не поштукатурите, а може, й поштукатурите. Я не говорю про розписи, на біло, але все можливо Богові. Якщо людині це неможливо, з допомогою Божою все можливо. Знаєте, як кажуть у народі, Очі страхаються, руки ввихаються. Тому хай Господь Бог буде вам добрим інструментом у руках людей, добрих людей, доброї волі, один за одним, один коло одного. Гуртуймося, дорогенькі. Бо насправді будувати храми – це добре. І хто допомагає, кажуть святі отці, хто допомагає зводити храм тут, на землі, той будує собі вічну оселю там на небі. Що ми зробили для Бога в нашому житті? Що саме ми таке зробили? Кажуть, що треба там одружитися, народити дитину, посадити сад, побудувати хату. Так? Та не так. І це треба. Але щось так, щоб лишилося у вічності. От, до прикладу, якщо ми щось таке зробили погане, от ображаємо вічно, хоч десь там і перепрошуємо, але сказали якесь погане слово, людина підхопила це, знов продовжує, бо так зробив той, є приклад для мене. І це посіялося зло. І зло розсіюється, розсіюється, розсіюється і несе негатив. А якщо ми зробили щось добре, а прийшов грішник у тому храмі, приніс щирі плоди покаяння, а привели дитинку на хрещення, а потім до святого причастя тіла і крові Господньої, що може бути найдорогоцінніше в нашому житті? Яке лікарство, крім тіла і крові Господньої? Немає нічого більшого. Прийшли, помолилися, об'єдналися, згуртувалися. Та не тільки тут місце дозволяє не тільки добудувати храм, але й прекрасну недільну школу. А де виховувати молодь? На вулиці, в ресторанах, в барах? Має бути коло церкви це виховання. Недільна школа. Сьогодні, на благо, гарні є законопроекти освіти державні, де можна спільно з громадою побудувати не просто недільну школу, а садочок парафіяльний церковний. І буде фінансування, співфінансування держави і громади. Методів дуже є багато. Головне – обрати гарну, дієву, прогресивну церковну управу, яка би не давала спокою один одному. Не просто бути для кількості, а для якості. І не просто там обрали і забули, а робити, діяти. Бо ми це робимо не для священника, не для єпископа, не для галочки, не для влади, а робимо для Бога. А для Бога повинно бути якнайкраще, якнайдорожче, якнаймиліше, бо в храмі перебуває Господь. Тому, отче Василію, хай Господь Бог Благословить вас. Дякую вам за великі труди. Дякую вам за те, що історичний момент відбувся в Чернівецькій області, на цілій Буковині. Три єпархії в одну об'єдналися. І сьогодні ми служимо у вас і в першу службу Божу, яка ваш храм підпорядковувався архієпископу Онуфрію Чернівецькому і Кіцманському. Сьогодні ми вже єдині, одна церква, одна єпархія, одне духовенство. І сьогодні нам з вами вже легше і краще, бо можна багато чого зробити. Маєте нового єпископа, який не дає вам спати, сам довго не спить і вам не дає, і не буду давати, буду відвідувати, навіть якщо не будете й просити. Як добрий батько і господар, буду тут часто. Коли тільки почнуть робити, а я знаю, я буду тут разом з майстрами, може, навіть вийду й на рештовку. Не сумнівайтеся, буде так. Хай нам у цьому Господь допоможе. І в цей такий день, дорогі брати і сестри, наша єпархія вже працює, розвивається, набирає великі оберти. І нещодавно у нас відбулася зустріч з нашими капеланами, священниками-капеланами, які і служать по військових частинах різних у області, які служать на сході України. Є багато капеланів в запасі, тобто сьогодні ми їх називаємо капелани-волонтери. І рішенням нашої капеланської служби є виданий указ протоієрею Василю Миколайовичу Угрину призначити заступником керівника відділу військового капеланства Чернівецької єпархії Православної церкви України. Ще вам один послух. Хай Господь допомагає, кріпить, дає вам сили, здоров'я, мудрості. Аксіос. Є чим керувати, є кому допомагати. У нашій єпархії налічується понад 60 військових капеланів, діючих і в запасі. Напрямків у нас роботи багато, вони моїми першими помічниками будуть у нашому єпархіальному управлінні, тому що вони приклад, вони, хочемо, еліта, вони кращі з кращих, вони мають великий обов'язок не тільки пасти свою громаду, але й допомагати пасти на громаду наших захисників і захисниць. Роботи у нас дуже багато, планів у нас дуже багато. І знаєте, є тут серед нас присутні воїни, і є дуже багато ті хлопці, які вже повернулися з війни. Нам сьогодні потрібно допомагати, створювати якісь духовні центри реабілітації, робити на парафіях, і вже в нас є програма в скорому часі до Великодня, вона буде проведена у нас в місті, ретрити для наших військових, тобто повернення військового додому через сім'ю, так, бо дуже багато є, ми знаємо, ця війна гірша, ніж була попередня, навіть в Афганістані, набагато більше травмована, тому кожного з нас потребується щира підтримка, це молитва. І хай нам у цьому Господь допоможе. Дякую, дорогі брати і сестри. Радий бачити нашу владу, представників влади, радий бачити всіх вас, радий познайомитися з вами. Зараз ми з вами виходимо на подвір'я нашого храму, де відслужимо заупокійну літію за нашими новітніми героями, за нашими братами і сестрами, які загинули під час цієї проклятої війни. Дякую всім за спільну молитву, всіх запрошую на молитву на подвір'я. Отцю слово.